До цього дня я не служив в Збройних силах. А, в принципі, 24 лютого для мене це такий день, як і для всієї України, це тяжкий день. Я був вдома, мені зателефонували о 5 годині ранку. І, в принципі, начальник сказав, приходь на роботу, далі буде видно, ми вирішимо. І ми прийшли всі на роботу, всі зібрали речі, мені сказали, так як ти відповідальний, залишайся тут до 5 вечора. Ось, я дочекався сторожа, а в мене вже були речі собрані у рюкзаку. Так я от у 6 вечора потрапив додому, перекусив, взяв рюкзак і пішов. І з тих пор я ось на війні. Ми потрапили на політех, це на Харківський. От, і там держали кругову оборону політеха. Це десь було до 15 травня десь. А потім нас вже приєднали до другої частини. І ми вже стали служити в другому батальйоні. До цього була рота охорони військкомата 117, а потім уже ж в другу, в 63-й, окремий стрілецький. Раніше я мріяв служити у військових формуваннях, у Збройних силах, але так як за станом здоров'я в мене не вийшло. А коли почалась війна у 2014 році, я пішов добровольцем, пішов, записали мене, сказали, чекайте, ми вам зателефонуємо, так як ви не воювали і не служили. А з тих пор я чекав, чекав, і коли ось почалась війна, я зрозумів, що моя допомога буде необхідна, мої знання будуть необхідні, і так я прийшов до хлопців і допомагав їм з того часу.
Найстрашніших моментів було багато. Запам'яталося мені, коли ми стояли на політехі, летів літак. Він спочатку відбомбив нашу позицію на мосту біля хуторка, а потім прилетів до політеху. Ну, ми думали, що буде здання бомбить. Всі хлопці поховались, тобто ми попадали, і потім, як був вибух, повилітали стекла, окна, двері повилітали на політехі. Так случилось, що не вийшло в нього влучити, вистрелити. В той момент, я кулемет поставив біля вікна, вийшов, чую, щось бахкає, і тут летить літак. А у мене тільки, ну, з собою, ну, не було в руках зброї. Кулемет оставив, був би кулемет в руках, я би влучив той самоліт, бо він від мене був 100 метрів. Він завис над політехом, я його бачив як днем. Бачив, як, ну, світло, як він випускав ці освітительні, щоб його не збили, такі освіщення було. Було темно, але я бачив літак як днем. І потім він розвернувся і полетів знову у напрямку хуторка, і знову повилітали вікна, ну, вже з другої сторони політеха. Оце, звісно, було, я забіг до хлопців, у мене ноги тряслись. Кажу, я побував як у кіні, у страшному кіні, я такого ще не бачив. На такій відстані, щоб над тобою літак зупинився. Ну, то, що запам'яталось, це коли ми поїхали шукати орків, натрапили на автомобіль. У тому автомобілі були закриті двері, ми його відчинили, а там були документи на 700 вояків РФ, повністю їхня там картотека була, були військові квитки. Раділи цьому, коли приїхали, віддали вже командуванню на політехі. Ось, всі були у шоці з того, що ми привезли. Ми самі ще тоді не розуміли, що то за документи, а потім оказалось, що то документи дуже важливі, танкового якогось там підрозділу чи танкового батальйону. Ось. А коли ми були на Донбасі, звісно, я дуже переживав, коли хлопців ось, ну, відшукував. Тобто я узнав, що хлопці там, ну, були пропавші безвісті. Зайшов туди на позицію, почав їх шукати, викопую хлопців, і надо мною літають дрони. А я зразу, ну, як, подивився угору, а їх там три було. І непонятно, то наш чи не наш літає, з гранатою вони чи без гранати. І вроді й копати треба, і нагору дивишся, і по рації, і рації в тебе немає, щоб спросити, то наш чи не наш. Якщо була б даже рація, у мене руки все повністю грязні, ну, невдобно відповідати. Дуже було страшно, ну, переживали. Ще плюс мінами ложили неподалік від цього окопу. Тобто, ну, поки, от, считай, 3 дні ну, викопував вояків, а літали і дрони, і стріляли по нам.
Тобто було, ну, трохи, ну, стрьомно було. Да, я сам викопував, хлопці лише підходили, питались допомогти землю викидати, яку я от вигрібав із-під наших хлопців, тому що получалась велика куча і невдобно не сидіти, не підходити, земля примерзала, тому що було мінус 10. Я вигріб, тільки я буквально там хвилин 20-30 вона знову замерзала. Її треба було викидати. Тобто от там хлопчик один і другий там підходили, там трошки викидали. А так як вони були на посту, то вони повинні були і наблюдати, щоб до окопа не підійшли. Тобто це десь метрів 20 вони там біля мене були. От, і хлопців я витягував, потім попросив одного із хлопців теж допомогти витягнути, тому що хлопці були тяжолі, є, ну, були такі, що і там більше 100 кілограмів. Тобто самому я його не зміг просто так просто потягнути. Потім ото я по рації передав, що треба група евакуації. Ну, прийшли хлопці, прибігли, можна сказати, і ми їх забрали своїх. А залишили тільки орка, бо хлопці казали, орка не понесемо. Мало того, що стрьомно нести, тому що стріляють, ще й за чужим ризикувати життям раді трупа чужого, ну, в общем, якось отак він поки залишається там. Якщо стихне і буде время, може, його і заберуть. Ще один наш залишається, там така складна обстановка, що куча трупів, і то есть попробуй викопай, ще все замерзло, то ще треба його знайти, а там він чи не там, це теж, ну, теж вопрос, як кажуть. Тобто мені просто повезло, я думав хоча б одного знайти. Мріяв про це, думаю, хоча б одного викопати. Я коли одного викопав, а під ним був ще один. Вроді кажуть, нельзя радіти, там, що там, чому радіти, але я зрадів, що їх там двоє, що ми вже двох знайшли. На третій день, на другий день я прийшов, третього викопав. На четвертий день прийшов, четвертого, ну, там, верні, там, да, четвертого викопав. І коли я четвертого виняв, я бачив ще залишки людини. І вже потемніло, і в мене вже не хватало сил. На четвертий день почався наступ. І вже ми туди неділю не могли потрапити. Наші хлопці погибли також в тому окопі вже за цю неділю. І ми своїх не могли винести. Ну, в общем, довго вони лежали, трохи вроді стихло, і ми вирішили все-таки забрати своїх. У трьох взяли там, как би, носілки, там, всі ці речі приготовили, там, вірьовку і побігли, забрали. І потім нам сказали, що у нас ротація, нам ну, просто повезло, що якраз прийшов приказ, а ми всіх винесли своїх. Якщо б буквально ще 2 години, ну може 3, ми би залишили тих хлопців там.
Кожен день у тебе графік міняється, ти перестраюєш свій організм на те, як ти будеш дежурити. А плюс ти ще ніч, наприклад, там, от я з 10 до 2 дежурив, а потім десь часів у 8 ранку йдеш викопувати хлопців, копаєш їх там часов до 4, поки не потемніє. Раніше мені оттуда уходити не можна, бо мене бачать з дроном, по мені можуть вистрелити. Я приходив туди, наприклад, там, коли розсвітає, або коли туман, або коли, наприклад, уходив уже коли вечеря, ну, вечеріло, тобто коли менше тебе видно, і тепловізор ще не бачить, але вже і з дрона тебе погано видно. Тобто, получается, ти без їди, без, ну, води, вода замерзала, то есть, ну, якось так. Хлопці мені там дали бутилку води, мені її хватило. Тобто сильно там і не хочеться і пити, тому що там роботи дуже багато, там не до цього, щоб їсти чи там ще чимось займатися. Мені, як ото кажуть, ми не знаємо, що тобі такими силами движе. Ну, во-первых, бажання це робити. Тобто я знаю цю роботу і її виконую так, як я її вмію. І мене нічому не може зупинити, тому що я приходжу, я целенаправленно йду. В житті в мене принципи так само і солдат викопував, і ми їздили на розмінування з поліцією, передавали зброю, передавали там міни якісь, і те ж саме робили, тільки в мирний час. Життя треба цінувати, і, в принципі, а так більше нічого не змінилося, все у мене як було, так і є. Закінчиться війна, вернуся на роботу, буду далі врятувати людей. Так, звичайно, підтримка є, люди всі допомагають. І місцеві, які там, де ми зупинялися, по нам допомагали. Ми могли там і переночувати, нас і кормили, і давали ті теплі, теплі речі, і міська рада до нам теж допомагає, і машину ось передавали нам. І зараз ось нам генератор дають, бензопилу дають. В общем, ну, в принципі, допомагають люди. Іногда от звертаєшся там до волонтерів і сам їм допомагаєш. Тобто є якась тисяча, ти її теж даєш волонтерам, щоб вони щось робили. За свої кошти багато теж покупаємо. Я купив там собі там прибор, там, то ночного бачення, то там ще там рюкзаки, там, поки нам не повидавали, ми купляли все за свої кошти. А зараз ось нам видали і сумки, і рюкзаки, і речі. Видали Збройні сили. До цього нас повністю обезпечували волонтери. Тобто до десь кінця травня нас забезпечували волонтери. Усім. А потім уже ЗСУ. Ну, в речах я не нуждаюсь.
Коли наші хлопці оце, ну, померли, я писав пост у Фейсбуці, ось коли там Паша, наш Жорік, помер, я написав, що так і так, ми втратили побратима. Ну, у мене були сльози на очах дня 3. От, а у нас ще в началі погиб, ну, теж хлопчик, ну, погиб хлопчик Сергій, ну, Риба його звали, те ж саме відбувалося. Тобто я дня 3 не мог вгамувати біль. Я не мог повірити, що його вже немає. Да, ми з ним десь годів, мабуть, 14 знали друг друга. І з самого спочатку ми з ним на політехі зустрілися, з тих пор ми воювали в місті, і потім я дізнався, що його вбило. І для мене це було трагедією. Одні тобі йдуть на зустріч, одні, наприклад, тебе поважають, а другі до сих пір не розуміють, що трапляється. От якщо ти заходиш, там, наприклад, в маршрутку, да, тобі кажуть, там плати, а другий, я сьогодні зайшов, він бачить, що ти у формі, він каже, ну не треба. Каже, якщо у вас є посвідчення, там, наприклад, да, там, учасника бойових дій, а коли нам його дадуть, а чи нам його дадуть, це питання. Йому показувати фотки, що я там був, кажу, може тобі грамоту показати від 72-ї бригади, де ми воювали. От, ну, такі ось, тобто, відношення. Є такі, ось сьогодні зайшов, жіночка встала, каже, сідайте, будь ласка. Є такі, що заходиш, там, наприклад, ну, у больницю заходиш, для військових без черги. А, наприклад, ще кудись заходиш, да все равно, хто ти, що ти, а це ти сам пішов, це твоє бачення, хочеш, воюєш. Ну, перший, оце мені дали ще до війни, це крест за заслуги перед містом. Ну, заслуг дуже багато. Ну, розкажу за те, що її конкретно давали до Дня міста Суми. За те, що ми встановлюємо імена загиблих вояків Другої світової, викопуємо їх та перепоховуємо. Ось. Це нагороду дали мені за взірцевість, за те, що я такий, який я є, а за мої знання, за те, що я багато допомагаю, за те, що я багато знаю, і так далі. А це вже мені видали на Донбасі, це вже за оборону України. Це вже ось нова медалька. Ну, я доволен, що мені її дали, вручили. Хоча цей місяць вважається вирішувальним в цій війні, ну, я вважаю, що зараз не треба панікувати. Все йде своїм чередом, так що це не від вас залежить, це залежить від нашого руководства.